Ласкаво прошу до уроку англійської мови. Сьогодні я маю для вас надзвичайно корисний урок. Я збираюся навчити вас різним способам, як носії англійської мови використовують like у повсякденній розмові. Якщо ви думаєте про використання like як дієслова, добре, це один із способів. Але у мене є п'ять додаткових способів, як ви можете використовувати like, щоб допомогти вам звучати природніше, коли ви говорите англійською. Ну що ж, приступаємо до уроку. А перш ніж ми почнемо, прошу підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Гаразд, починаємо. Like часто використовується як прикметник. І коли це так, це означає те саме, що бути схожим, виглядати схожим, відчувати так само, пахнути так само. This dish looks like it's savory, but it smells like dessert. Ця страва виглядає пікантною, але пахне десертом. У цьому контексті ми використовуємо like як прикметник для порівняння двох речей. It's five degrees today, but it feels like minus five. Сьогодні п'ять градусів тепла, але відчувається мінус п'ять. Feels like minus five degrees, але насправді це не мінус п'ять. Зверніть увагу на це, оскільки існує кілька різних значень відчуття. Feel like може означати бажання. I feel like an ice cream. Ні, не схожий на морозиво, а я маю на увазі, що хочу морозива. And feel like може також означати думати. I feel like this is a bad idea. Це лише другий спосіб сказати I think this is a bad idea. Like також може бути прислівником, і використання like як прислівника допоможе звучати вам надзвичайно природно, коли ви говорите. Його справді дуже часто використовують носії мови в неформальних ситуаціях. Отже, як прислівник like є синонім about, around або approximately. I spoke to her like ten minutes ago. Я розмовляв з нею хвилин десять тому. Отже, тут значення like – це about. I spoke to her about ten minutes ago. He spent like a month in Colorado. Він провів у Колорадо приблизно місяць. He spent approximately a month in Colorado. Або around a month. Зауважте, що like завжди використовується перед сумою чогось. Наприклад, ten minutes or one month. І це не тільки зараз. Його можна використовувати перед будь-яким числом. It only cost like twenty bucks. Це коштує приблизно двадцять доларів.
There are like ten left in the jar. У банці залишилось приблизно десять. Ми також використовуємо like як сполучне слово. Сполучні слова допомагають зв'язувати ідеї в реченнях, як письмово, так і усно англійською. And, because, as a result. Усі вони є сполучними словами, і вони дійсно корисні в англійській мові. І like також може бути сполучним словом. My nephews love playing on toys with wheels, like scooters, bikes and skateboards. Мої племінники люблять грати в іграшки з колесами, такі як самокати, велосипеди та скейтборди. I love old-fashioned names like Arthur and Iris. Я люблю старомодні імена, такі як Артур і Айріс. Тож, у цьому контексті like означає for example або for instance. Просто майте на увазі, що like зазвичай використовується в неформальній розмовній англійській мові. У більш офіційному контексті, або коли ви пишете, набагато краще використовувати for example або for instance. Але в розмовній неформальній англійській like – це very casual, дуже природно. А ось тут і починається найцікавіше. Ми поговоримо про нові способи використання like. Деякі люди можуть сперечатися або не погоджуватися зі мною щодо того, що я збираюся сказати або чого я збираюся навчити. Вони можуть сказати, що like не відноситься до правильної англійської, коли використовується таким чином, як я збираюся навчити вас зараз. Але якщо значна кількість носіїв англійської у всьому світі використовують мову таким чином у своїх повсякденних розмовах, тоді я вважаю, що про це варто дізнатися, це варто знати та пам'ятати. І чи справді ви можете сказати, що щось не є правильно англійською, коли стільки людей у всьому світі вживають її саме так? Я так не думаю. Ми можемо використовувати like, щоб переказувати історії і повідомляти про те, що хтось сказав. І коли це використовується, таким чином це називається quotative, цитатою. Подібно тому, що ми пересказуємо те, що хтось сказав або відчував, чи мав на увазі. Наприклад, My boss was like, I need the report in an hour. Мій бос сказав, мені потрібен звіт через годину. And I was like, я подумав, are you kidding me? That's not enough time. Ти жартуєш? Це недостатньо часу. Коли я кажу my boss was like або I was like, це дійсно схоже на те, що вона сказала, або я сказав in reporting speech. Дуже схоже, але не зовсім те саме. У такому разі like є менш точним, ніж reporting speech. Але він також набагато виразніший, тому що я б ніколи не сказав Are you kidding me to my boss? Але я б так подумав, а можливо, хотів, щоб я так сказав тоді. І це робить історію набагато кращою, коли ви пересказуєте її комусь іншому. Коли ми використовуємо like замість say or tell or ask, ми можемо переказати не лише те, що хтось сказав, але й те, що вони думали чи відчували в той час. Тому це дуже корисно та робить справді чудову історію. Те, що ви не сказали, але хотіли б сказати, або відчуття, які у вас виникли під час, коли щось сталося, все це можна виразити like in quotative. І ми навіть можемо використовувати like, щоб відтворити міміку та жести, тому він може бути таким виразним, таким чудовим, корисним інструментом, коли ви переказуєте історії. Тож, наприклад, якщо я пересказую історію, я можу сказати щось на кшталт. Мій сусід розповідав мені, як хтось постійно краде всі лимони з його дерева, а потім Артур підійшов до нього з парою лимонів в руці, і він сказав: "Hey, check out these lemons." And I was like. <laughs> Отже, це quotative like, який використовується тільки в casual розмовній англійській. Тому переконайтеся, що якщо ви пишете чиїсь слова або розповідаєте історію письмово англійською, ви дотримуєтесь reporting verbs and reporting speech. Останнє, але не менш важливе, ми можемо використовувати like як слово-заповнювач, або його також можна назвати discourse marker. Використовується для зв'язку чи організації наших думок, або навіть для вираження певного ставлення під час нашої розмови. А, дозволяють нам думати про те, що ми хочемо сказати далі, не перериваючи та не порушуючи потік розмови. Тому а, це дійсно корисно. Допомагає нам звучати природніше і менш, тобто автоматизовано. А також допомагає іншим людям, які слухають вас у розмові, знати, що ви не закінчили говорити, що ви все ще говорите. І хоча найкраще уникати, якщо є можливість, це також надзвичайно корисно в розмові, щоб допомогти вам утримати думку, поки ви згадуєте, що сказати далі. Наприклад, mm, it's like if you have to do work or like um, do housework and clean your room, it's like um, stuff like that. І використання like як discourse marker може бути справді цікавим, особливо якщо ви спробуєте трохи скопіювати інтонацію деяких відоміших прикладів подібного використання. Якщо ви дивилися фільм Clueless, ви точно зрозумієте, про що я говорю. Це один із моїх улюблених фільмів. Наприклад, People came that like um, didn't R S V P. У різних країнах, до речі, використовують R S V P, і означає воно запрошення куди-небудь. Це акронім французької фрази Répondez, s'il vous plaît. Це речення мало б ідеальний сенс без слова like у ньому, але тут використовують like як спосіб додати паузу, або це перебільшує інформацію, що йде далі. Clueless is like my all-time favorite movie. Like просто допомагає мені проілюструвати, наскільки я це люблю. Це звучить як у native speaker та дуже природно. Це точно не ідеальна англійська і вона не потрібна в більшості випадків, але вона є частиною звичайної англійської мови. От що ти збираєшся з цим робити? Нічого з цим не поробиш. Тепер додавання like до вашої розмовної англійської допоможе вам звучати впевніше та вільно говорити. Тому переконайтеся, що ви прислухаєтеся до того, як носії використовують like під час розмови, і почніть думати про те, як це використовується, який тип слова, яку функцію виконує в цьому реченні. І подивіться, чи можете ви використовувати like у деяких із цих різних способів. Трохи пограйте з цим, розважтеся. Сподіваюся, вам сподобався урок. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Я зустрінуся з вами на наступному уроці. Бажаю вам гарного дня!